Українці, українки, головне слово сьогодні справедливість. Справедливість для нашої держави, для усіх наших людей, які втратили рідних, близьких, втратили здоров'я дім, нормальне життя через російську агресію, через терор, терор окупанта. Відбулись наші спеціальні заходи в Бучі в річницю звільнення міста і в Києві саміт і переговори. Друга конференція United for Justice, об'єднані заради справедливості і все це, щоб прискорити, зробити. Енергійніше глобальну роботу заради трибуналу щодо агресії Росії, заради нових ордерів від міжнародного кримінального суду на арешт російських воєнних злочинців, заради законних і справедливих вироків, які мають отримати всі російські вбивці і кати. І вони отримують стовідсотково. Ми це забезпечимо, знайдемо формати, знайдемо інструменти. Я дякую всім, хто нам у цьому допомагає. Кожній державі, кожному лідеру, кожній міжнародній організації сьогодні у нашому першому бучанському uh, саміті взяли участь представники майже 50 країн, і це лише початок. Дякую лідерам Словенії, Словаччини, Хорватії і Молдови, які сьогодні відвідали Україну, які особисто підтримали Бучу, вшанували пам'ять усіх, хто загинув у місті у час російської окупації. І, звичайно, я дякую нашим воїнам, усім. То б'ється за Україну зараз, усім, хто бився за Україну з 14-го року, усім чиє життя буквально дає життя Україні, українці вистоять цій війні. Ми звільнимо нашу землю і усіх наших людей від російської неволі. І буде день, коли світ почує, що справедливість для України відновлено. Буде новий Нюрнберг щодо расистів. Слава усім українським! Героям, слава нашому міцному народу, слава Україні.